Я забери, бо я зараз виб'ю, я не на виборчій дільниці, виборча дільниця там.
Трогай фотоаппарат.
Уйди, я сказав.
А хто ви такі?
Яка преса?
Представтесь, будь ласка. Представтесь, хто ви така.
Преса, посвідчення мені.
Да. Вот посвідчення.
Посвідчення преси.
Хто ви така? Хто ви такий?
Ти що мене фотографіруєш?
Хто ви такий?
Ну йди сюди.
Хто ви такий?
Я де на вулиці почекаю.
Хто ви такий?
А чого провокуєш?
Забери, от ти знаєш мене. Це ж забери.
Подойди, мы тут делаем
Це ж противозаконно всіх в обличчя фотографувати.
ничего, что же противозаконного?
Що протизаконні речі роблять?
Які? Ну що, людина стоїть, він фотографує.
Да убери, что ты сейчас бахнешь, будешь отдыхать.
Що таке?
Ну можна не це саме. Ти що?
А кто вы такие? А кто вы такие, можете сказать?
Я?
Да.
Опять народ провоцирует. Вся группа ребят, які провоцируют.
А чем я провоцирую?
Комиссии все.
Да, чем я? А вы фальсифицируете, да.
То що ти мене знімаєш? Що ти мене знімаєш? Що ти мене знімаєш?
Що такое? Що такое?
Ну що ви на мене всі направили? Ну скажіть, нормальна людина?
Виходьте на вулицю.
Ні. Викликайте міліцію.
Що таке?
Викликайте міліцію. Викликайте міліцію.
Пішли. Хлопці, ви взяли ручки, ви не забули, чим ми прийшли? Ти подивися, він ноги піднімає.
Отак. Бачили всі?
Всі бачили, що ноги піднімає, бачили.
Скажіть, будь ласка, а чого ви цього журналіста били там в коридорі? Можете пояснити? Ви особисто?
Включи мікрофон погромче.
Ну, включений.
Ні, я на відео записую.
О, то
Чого ви цього чоловіка били? Можете, а ви взагалі хто такий?
В зборі. А ви хто?
Ми журналісти.
Проста людина, звичайна людина.
Ні, ми не проста людина, я журналіст.
А я людина. Так, який ви журналіст?
Товариш міліціонер.
Якої ви години? Якої ви преси?
А ви хто?
Товариш міліціонер, я хочу заявити, що дана людина мене била. У мене є докази.
В Обухові ви були зовсім під другим.
Побив.
В тому ви були зовсім під другим.
Цей чоловік бив. Значить, ми просимо вас
Подивіться, завжди одне й те ж саме.
Ми просимо вас відреагувати.
викликати зараз наряд сюди. Викликати сюди наряд.
Ви хоч в інтернет думаєте, що ви виставляєте в
А що щось
Значить, будь ласка,
інтернет?
не було неправда?
пане капітан,
Коли? За що?
Ну, в інтернет коли.
будь ласка, викликайте наряд.
Все правда була.
Значить, цей чоловік.
Ну от він мене виставив в
Ну, взагалі, от ви кажете.
Прошу.
інтернет. От вони два мене виставили в інтернет. За що на Вишневому?
Я не знаю, ви викликайте наряд.
Я щось сказав кому?
Ну я не знаю. Оцей чоловік бив журналіста.
Та сиди, я тебе знаю, лишися ти.
Чоловік бив журналіста.
Щось було в нас? От я ліз, я ззаді стояв другий. Поставив мене в інтернет.
Ви вдарив журналіста.
Будь ласка, я хочу, щоб міліція відреагувала. Я
Викликайте наряд. Да, він викликає наряд. Будь ласка, дякую.
журналіст, дана людина мене била.
Якщо у вас є якісь претензії, ви можете оскаржити в суді.
Якщо є претензії, питань немає.
Якщо, в принципі, не було нічого, виходить, що це виходить, що правда.
Ну що це він знімає? Ну що, має право так?
Він мене знімає, він мене знімає, він мене знімає.